День добрий! З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді інверторний генератор. От бачите, Limited, если правильно прочитаю, тисяча п'ятсот I. Вот такий от красавець. Інверторний на один і шість кіловата. Начну із упаковочної коробки. Ну, що поробиш, якщо нравиться мені, коли все красиво зроблено. Гляньте, яка упаковочка. Так що при транспортировці нічого з ним не станеться, хіба танк наїде. От вона така упаковочна коробочка. Ну, упаковочна коробочка є коробочка. Давайте будемо див-, обдивлятися цього красопета на один і шість кіловата. Дивимося. Бачите, от розетка шістнадцять амперна. Ой. У нас вот дванадцятивольтова есть. Вот така вот вилочка. Запобіжник дванадцять, дванадцять вольт. Тут у нас, коли запустимо генератор, подача електроенергії. Бачите, он. Цю сторону включили, подається, off, відключили. Тобто запустили генератор, працює, потім подаємо електроенергію. Інформаційне табло. Бачите, тут не запускав такого ще. Показує загруз, на скільки процентів загружено. Тут масло, якщо яка-то недостача, проблеми. Яку електроенергію видає. Так, до запуску переходимо. От у нас рычаг, бачите, тут зараз виключений. Для того, щоб запустити, я так зрозумів, він з ручним стартером. Включаєте на он, витягуєте от заслоночку. І з помощью... А, і тепер тут у нас заливна пробочка. Также есть off і так есть on. То есть при транспортировке на off повертаєте його, а при роботі на on. Все. Залили масло, залили топливо, перевели цей рычаг, витягли воздушну заслонку.
Genergy. Отакий. І з допомогою ручного стартера запустили. Бачите, маркировочка. Взагалі, от по децибелам, якщо взяти, взагалі він тихо працює. Так що можете спокійно запускати на балконі і пользуватися. Тим більше один і шість кіловата. Багато чим може виручити. Працює і убрали. Ну, хотілося б подивитися на цю сторону, так я обійду. Бачите, от хороший допуск, доступ такий до свічі. От у нас свіча. І також доступ до маслозаливної горловини. От вона со щупом. Открутили щупчик, витерли. Для чого? Тому що може в оману привести. Остається масло при іспитаннях, не все зливається. І щуп може бути мокрий, подумайте, що є масло. На самом деле треба витерти, провірити, удостовіритися. Отакий от інвертор. Бачите, я обіцяв вам, покажу сьогодні, буде цікаве відео. Дуже цікавий. А, от комплекція. Є така от лієчка, шістнадцятиамперна вилочка, ключ вісім десять, свічний ключ, отвертка двостороння і дванадцятивольтові провода для підзарядки акумуляторної батареї. Бачите, вес вісімнадцять кілограм. В предыдущем був двохкіловатний. Зараз, я думаю, ми покажемо їх, об'єднаним і покажемо, яка різниця. Так, кого цікавлять інвертора, є не тільки цього производителя, а й другі. А також генератори дизельні, бензинові. Слава Богу, на сьогодні вибор є. Набирайте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, я маю в виду номер телефону. Вам підскажуть, розкажуть, поговорите про ціну, поможуть підібрати. Ну що, кому понравились генератори такі, які зацікавили інші, чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.